Бюджетів родини, забирали можливість лікуватись, тому що ліки на 30, 40, 50% дорожчі, вони завжди можуть бути причиною відмови людини від лікування. Тому з 1 січня ми запроваджуємо систему референтного ціноутворення. Ми маємо надію на те, що по трьом нозологіям ціни на ліки будуть зменшені в країні. Наступна позиція – це питання реєстрації ліків в Україні. На превеликий жаль, це завжди була система зловживання і корупції. Завести якісні ліки в Україну – це величезна була проблема, тому що так було зарегульоване законодавство, що пройти по цьому законодавству було неможливо. Проходили тільки обрані, і я маю припущення, що вони проходили тільки за хабарі. Ми змінили систему, завдячуючи парламенту. Уряд вніс одне з перших своїх ініціатив зміну системи реєстрації ліків на ринку в Україні. Це означає, що ліки європейські, американські, канадійські, австралійські, японські, які виробляються в цих країнах і продаються на ринках цих країн, можуть абсолютно спокійно заходити в Україну. Це конкуренція і це якість. Я думаю, що ви розумієте, що для нас якість медичних препаратів є теж дуже важливою. І в цьому питанні є величезні виклики для нас. І з 1 квітня ми розпочинаємо систему реімбурсації на препарати гіпертонічні, на препарати лікування цукрового діабету другого типу і бронхіальної астми. Ми будемо компенсувати вартість 100% цих ліків, які будуть відповідати системі референтного ціноутворення. Це все дасть нам можливість значно покращити ситуацію щодо таких хворих. Окремо, я сьогодні дізнався, що в Чернівцях, в області є тільки один ангіограф, який дозволяє сьогодні робити необхідні заходи, щоб людина могла там застентувати і так далі, щоб людина могла перенести або не допустити відповідний там інфаркт і смертність, інвалідність. Це є неприпустимо. Тому уряд заклав в бюджет 2017 року фінансування спеціального ангіографічного обладнання для всієї України. І я вам обіцяю, що одним із перших регіонів ми визначимо Чернівці і надамо можливість співфінансування. Ми зробимо спільно з вашою місцевою владою кардіосудинний центр, який буде надавати допомогу мешканцям вашого міста і області. Це дасть нам можливість за один рік зменшити і смертність, і інвалідність. А якщо ми говоримо про реімбурсацію і підтримку лікарськими препаратами таких хворих, я думаю, що результат буде колосальний.